Доброго дня.
Доброго дня. Друзі, тут якраз на пункті видачі я зустріла землячку Ніну Іванівну, яка отримала ось такий продуктовий набір. Скажіть, ви задоволені обслуговуванням у пункті видачі?
Дуже задоволені.
А ви перший раз отримуєте чи ні?
Ні, не перший раз, і вже два щомісяця.
Щомісяця? І скажіть, будь ласка, поду...
І на дітей, і на інваліда мого дівочку. Все було добре.
Зрозуміло. І ваші побажання тим, хто тут працює, тим, хто видає допомогу.
Побажання терпіння, терпіння і ще раз терпіння.
Ми дуже за цим слідкуємо. От е, склад продуктового набору чотирнадцять нуль два. От його а, вага. У всіх абсолютно.
тринадцять нуль сорок п'ять.
Да.
Угу.
А, Це срок. е, Да.
Зберігання. Угу. Задоволені ви обслуговуванням у цьому пункті?
Так, я задоволена. Колектив дуже добрий, обслуговують дуже швидко і хорошо. Я всім задоволена.
Побажання є у вас які-небудь?
Щоб мир був на землі, одне побажання, більш немає ніякого.
Скажіть, як вам тут працюється, як взагалі з людьми? Важко, легко?
Е, Працюється дуже гарно, гарний колектив, люди приходять в свою чергу, по черзі, всім видаємо, стараємося нікого не образити, ввічливо всім видаємо гуманітарну допомогу.